Раптово виявили дивний щоденник північнокорейця, де той описує речі, які важко уявити, від моторошних деталей побуту до чудернацьких, а іноді й химерних задумів, які солдат КНДР втілював в життя разом із своїми побратимами над рашистами. Таких деталей про перебування корейців у Курському точно не чекали, тим більше ненормальних речей, які вони там чинили. Сам же щоденник знайшли в дуже неочікуваному місці. Подробиці дізнаємося зовсім скоро, а ви не забудьте поставити вподобайку та підписатися. Ну а ми вітаємо всіх глядачів і розпочинаємо. Бійці Зе Ес У знайшли щоденник одного корейського військового і показали фрагмент звіту, про що повідомляє допис командування Ес Ес У. В листі ліквідованого північно-корейського військового Йонг Хонг Джонга спочатку мовиться про привітання друга Сонг Джі Мьонга або Йонга. Далі цитую. «Я, покинувши мою батьківщину, перебуваючи на території Р Ф, вітаю мого найкращого друга та армійського брата Сонг Джі Мьонга Йонга з днем народження та бажаю здоров'я. Так необережно кореєць розсекретив своє перебування». Ну а в Ес Ес О тим часом іронізують. Коли хочеш привітати друга, але замість вечірки автомат та окоп на чужій землі, а свічки на торті замінили на український свинець калібру п'ять п'ятдесят шість. Також спецпризначенці приклали вже другу частину листів із щоденника цього бійця. Як відомо, Р Ф всіляко приховує присутність військ КНДР на Курщині. Для цього видає найманцям рашистські паспорти, де їх названо рашистськими прізвищами. Мовляв, це солдат з Бурятії, Туви тощо. Що є неповагою як до самих жителів КНДР, так і до малих народів Ерефії. В цих записках Джонг пропонує ловити їх на живця, і в своєму нотатнику, який отримали українські оборонці, уражений рядовий Йон Хонг Джонг розписав тактику із збиття дрона та схованка від української артилерії. Бійці Ес Ес О опублікували повну розшифровку інструкції з трофейного нотатника. Під час виявлення дрона потрібно створити трійку людини. Водночас той, хто приманює дрон, тримає дистанцію сім метрів, а ті, хто стріляють, десять-дванадцять метрів. Якщо той, хто приманює, стоятиме, дрон теж зупинить свій рух. В цей момент той, хто стріляє, ліквідує, пише корейський вояка. Свої поразки рядовий Джонг підкреслює і підкріплює досить детальними ілюстраціями, як же виглядає така ліквідація Б П Л А. Ну а наразі ж невідомо, чи автентична північнокорейська тактика, чи то їх так навчили рашисти. Окрім цього, у своєму нотатнику спецпризначенець Ес Ес О КНДР розповідає і як уникнути зони обстрілу артилерії. Йонг Хонг Джонг пропонує в разі потрапляння в зону обстрілу, призначивши пункт наступного збору групи, розходитися на малі групи і виходити з зони обстрілу. Другий же спосіб полягає в тому, щоб сховатися в точці попереднього влучання артилерії, після чого виходити із зони обстрілу, оскільки артилерія не стріляє в одну і ту саму точку. В Ес Ес О запевнили, що поки що розшифровано тільки ці два записи із трофейного нотатника, та цю роботу будуть продовжувати. Переклад інших записів триває. Між іншим, полонені рашистські солдати Поскаржилися на військових, яких К Н Д Р направила до Р Ф для участі у війні проти України. Рашисти заявили про зухвале та безрозсудне поводження корейців, про що повідомляють джерела у силах оборони України. Полонені розповіли про те, як себе поводять та як воюють північнокорейські військові, яких Володимиру Путлеру надіслав Кім Чен Ин. Один із полонених розповів, що північнокорейських військових утримують та навчають окремо від рашистських. За словами рашистів, солдатів К Н Д Р мало теорії, але багато практики. В північнокорейців ті ж самі бліндажі, але розташовані окремо. Побачив другий раз я їх вже на передовій, коли вони воювали. Багато було ліквідованих серед них, багато трьохсотих і ще більше живих. Люди вони зухвалі, можуть відібрати автомат у звичайного солдата, сказав полонений. І, як зазначає рашист, військових К Н Д Р кидають першими в бій, а за ними вже солдати Рефії. Кажуть, що вони безбашені, що їм начхати, куди йти і чого йти, божевільні товариші, заявив окупант. І, за його словами, був випадок, коли корейці відкрили вогонь по рашистах під час висування на позиції. В іншому випадку військовий К Н Д Р прострілив ноги своїм побратимам, так званим. Ну, я знаю, що харчують вони добре. Якщо вони їдять сирокопчену ковбасу, то найсмачніше, що ми їли, гречана каша. Так їм все постачають, в них амуніція, вся зброя інша, у всіх дванадцять калаші, гвинтівки, кулемети, а в нас тільки А К сорок сім, додав він. Інший же полонений розповів, що вперше зустрів солдатів К Н Д Р на полігоні. Стояли двори в Курській області, за його словами, там було близько сімсот корейців. Рашист підтвердив слова іншого окупанта про легковажне поводження із зброєю з боку солдатів Північної Кореї. Він зазначив, що один із північнокорейців на полігоні прострелив ноги своїм співвітчизникам. В іншому випадку куля прилетіла в живіт інструктору. Окупант поскаржився на мовний бар'єр та непорозуміння з північнокорейськими солдатами. Цитую, якщо чесно, то чим далі від корейців, тим спокійніше. Вони вдень стріляють по квадрокоптерах, еф пі ві, по всьому, що літає. Неважливо, це наше чи ваше еф пі ві. Навіть збивають, сказав загарбник. Ну а наразі ж в Курській області перебуває ще близько одинадцяти тисяч північнокорейських солдатів, готових вступити в бій. З'явилися подробиці того, як Р Ф кинула сотні північнокорейських солдатів на штурм вздовж лівого флангу оборони Зе Ес України в Курській області. Про це пише The Times. Північнокорейці були викинуті на нейтральну територію ясним грудневим ранком, не маючи ні прикриття темряви, ні, мабуть, занепокоєння своїх генералів. Одягнені в зелену форму рашистську армію, корейці не намагалися шукати укриття. І їх швидко помітив український безпілотник, що перетинав засніжене поле, пише The Times. Як зазначив ветеран битви за Бахмут, П'ятирічний офіцер спецпризначенців Віталій. Судячи з усього, у корейців був такий самий простий наказ – наступати або віддати життя, як в вагнерівців. Бачити таку велику групу, що рухається разом, було для наших мінометників і кулеметників немов сон. Я не знаю, чи всі вони ліквідовані, але, скажімо так, атака була зупинена досить швидко, каже захисник. За даними Нацрозвідувальної служби Південної Кореї, війська, які розгорнула Північна Корея в Курській області, належать до корпусу спецпризначення «Шторм». Це одні з найкраще підготовлених та найбільш сильно індоктринованих військових К Н Д Р, але вони були погано підготовлені до атак безпілотників і незнайомої місцевості далеко від своєї ізольованої батьківщини. Спецпризначенців К Н Д Р тренували головним чином для виконання точкових снайперських завдань, таких як ведення бойових дій в містах і проникнення в Південну Корею із моря, повітря та через важкопрохідні гори Корейського півострова. Натомість вони недостатньо навчені для бойових дій в умовах окопної війни на пласкій відкритій місцевості. Так сказав Ду Джін Хо, старший аналітик Корейського інституту оборонного аналізу в Сеулі. Крім того, протягом двох років під час пандемії, коли К Н Д Р повністю самоізолювалася від світу, її спецпризначенці були кинуті на посилення охорони кордону із Китаєм. Через це вони пропустили частину планових навчань, сказав пан Ду. Цитую, зверху донизу північнокорейські військові не мали жодного бойового досвіду протягом десятиліть. Військові, мабуть, пройшли прискорений курс боротьби з Б П Л А та піхотою, але питання в тому, наскільки добре вони з ним знайомі, сказав Ан Чан Іль, колишній сержант північнокорейської армії, який живе в Південній Кореї. Представники південно-корейської розвідки кажуть, що солдатів К Н Д Р кинули в бій на Курщині після того, як вони вивчили лише деякі військові терміни, такі як відкритий вогонь, артилерія та на позиції російською мовою. Цього мало бути достатньо, щоб налагодити взаємодію на полі бою. Між тим, для України значно більшу проблему становить не північнокорейська піхота, а північнокорейська артилерія, про що розповів представник Головного управління розвідки Міноборони України. Далі цитую. Йдеться про самохідні артилерійські установки М дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять «Коксан», які рашисти використовують на різних ділянках фронту, а також по мирних прифронтових населених пунктах, зазначив розвідник. Але можна сказати, що артилерію везуть в користування не корейців, а рашистів. Корейці потрібні як м'ясо. До слова, «Коксан» вважається найбільш далекобійною ствольною артилерійською системою Корейської народної армії. Дальність стрільби із звичайним осколково-фугасним снарядом становила сорок кілометрів, а з активно-реактивним снарядом на відстані до шістдесяти кілометрів. Про появу північно-корейських САУ М дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять «Коксан» в Р Ф говорять ще з осені двадцять четвертого року, однак до грудня ці установки не були помічені в боях.
Ну і стосовно прогнозів на майбутнє, теж не будемо про це мовчати, бо військовий експерт, льотчик-інструктор, полковник Збройних сил України в запасі Роман Світан говорить про те, що українські сили не вперше влучають по командних пунктах противника в Курській області, і також він говорить про те, що далі буде. Також варто зазначити і згадати, що двадцять третього грудня саме окупанти спробували штурмувати позиції Збройних сил України на Курщині, проте українські десантники успішно відбили всі атаки ворога. Хто там був? Безпосередньо наголошує військовий експерт, що росіяни на правому березі річки Сейм в Курській області. На лівому березі бойові дії проводять українські сили. Там розташували декілька командних пунктів, переважно в районах міст. Тобто сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти розташувалася в місті Рильськ, де Збройні сили України накрили її штаб управління ще двадцятого грудня. Українські спецслужби, за словами військового експерта, дізналися розташування штаба, зокрема північно-корейськими військами, і змогли його атакувати. Цитую. Українські сили відпрацювали двадцять п'ятого грудня також по штабу вісімсот десятої бригади морської піхоти у Львові. Е, спецслужби напередодні виявили розташування штабу управління бригади і потім його накрили засобами ураження. Також, за словами полковника Збройних сил України в запасі, там перебували е, інфільтровані північно-корейські частини. Ймовірно, спочатку проводилося стеження за місцем розташування керівництва північно-корейських військ, і після вони були вже ліквідовані. Зокрема, мінуснуються і російські пункти управління. Тобто ми розуміємо, що внаслідок удару по пункту управління вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти Ерефії в Львові загинув заступник командира бригади Салим Паштов. Також разом із ним могли бути ліквідовані принаймні семеро російських військових. А ось північно-корейські війська також розташовані вздовж Сейму в районі Курчатова і Курської атомної електростанції, де будуються реактори. І там, як зазначає саме Роман Світан, є доволі підготовлені виробничі майданчики, де, ймовірно, розташовані пункти постійної дислокації військовослужбовців із ка ен де ер. Ну, судячи із прильотів по цим позиціям українськими дронами і не тільки, ми розуміємо, що не постійно є, або не, не настільки постійно, як би їм хотілося, дислокація військовослужбовців із ка ен де ер. Що говорить Світан? Наступні удари будуть відбуватися в бік Курська. Курчаток, Курчатов розташований на лівому березі Сейму, а Курськ на правому. Тому вони вздовж річки розташовують командні пункти, а звідти в рейдовому режимі намагаються виконати бойові завдання щодо витіснення українських сил із плацдарму на Курському напрямку, підкреслює Роман Світан. Ну, ми будемо спостерігати за тим, чи дійсно так воно буде відбуватися і чи не вирішить командування Російської Федерації передислокувати ці підрозділи, а хоча ні, навряд чи, бо у них м'яса вдосталь, вони будуть до останнього бити свою лінію, гнути свою лінію, так чолом об стіну будуть бити, але не відступлять безпосередньо. Ну і стосовно військових з ка ен де ер, є чутки серед аналітиків.
Того, як саме було уражено це судно. А саме дописують про те, що загарбники привласнили після незаконної анексії півострова. Розуміємо, що мова йде про рашистів. А це судно Федор Урюпин. І також дійсно бачимо про те, що бавовна застала його в бухті біля селища Чорноморське. Тобто дійсно бачимо, що бавовна, карма і Збройні сили України дуже і дуже активно працюють. А саме інцидент стався вже двадцять третього грудня, нещодавно, три дні тому. І про це повідомляє моніторинговий телеграм-канал «Кримський вітер» із посиланням на перевірене джерело. І зазначається, що близько сімнадцятої нуль нуль у понеділок безпілотний літальний апарат влетів у борт буксира Федор Урюпін. Удар припав вище ватерлінії, і судно не затонуло, але йому було завдано досить великої шкоди. Ну і також ще з приводу цього буксиру, він був збудований у дві тисячі десятому році, був захоплений в Україні у тисячу двадцять, у, вибачте, у дві тисячі чотирнадцятому році під час окупації Росією Криму. Ну і також ще йдеться у повідомленні каналу з приводу того, що, за словами джерела, останнім часом він не використовувався. Але знову ж таки бачимо все, що рашисти собі намагаються привласнити, все, що належить нам, українцям, ми дуже і дуже активно повертаємо. Ну і далі також будемо говорити ще про один інцидент, який стався внаслідок, знову ж таки, втручання рашистів. Будемо говорити з вами саме і про те, що унаслідок аварії літака азербайджанської авіалінії у казахстанському Актау, який прямував з Баку до Грозного, загинуло щонайменше тридцять вісім осіб. Буквально вчора на крайньому етері за день ми з вами говорили про цей інцидент. І, до речі, говорили про те, що, скоріше за все, А цей літак підбили якраз таки П П О рашистів. Ну і знову ж таки інформація вже, до речі, підтверджується, що дійсно, скоріше за все, так і було. Ну і загалом на борту було шістдесят дев'ять осіб, і разом з екіпажем саме про це повідомив і заступник прем'єра Казахстану Бозумбаєв. І що ще вони дописують, дописують про те, що наразі, знову ж таки, рашисти, як завжди, робитимуть усе для того, щоб приховати власну провину в цій авіакатастрофі та загибелі людей. Зазначили так в ер ен бе о України. Дійсно розуміємо, що рашисти постійно брешуть, постійно говорять неправду, на жаль. І знову ж таки бачимо, що вони постійно, постійно маніпулюють таким чином, знову ж таки, використовуючи якусь інформацію, яка їм буде вигідна для того, щоб викрутити все так, начебто і ми в цьому винні, і вони в цьому не винні, і все там стається так, як їм хочеться. Ну, розуміємо, що дійсно це є, і вони постійно так, на жаль, роблять.
Ну і, зокрема, давай я зараз тебе трішки доповню. Зокрема, зараз розшифровка саме диспетчера з'явилася, і дійсно навіть російські телеграм-канали почали казати про те, що вони самі збили цей літак. Тобто розшифровка переговорів екіпажу рейсу Баку-Грозний з диспетчером в Грозному вказує на те, що літак був збитий російськими засобами протиповітряної оборони. Про це пише російський телеграм-канал В Ч К О Г П У після ознайомлення із певною розшифровкою перемовин. Із діалогів випливає, що спочатку судно, судячи з усього, стало жертвою глушилок для безпілотних літальних апаратів, які тоді працювали через атаку безпілотників. Щойно лайнер починав знижуватися для посадки, в нього переставав працювати джі пі ес, а диспетчер втрачав радар-контакт. Пілот не міг в таких умовах посадити літак і прийняв рішення летіти в Баку. Коли він став розвертатися для цього, поруч стався вибух. Усе вказує на те, що борт був вражений засобами протиповітряної оборони, йдеться в повідомленні. І зазначається, що, судячи з розшифровки, літак в аеропорту Грозного ніхто не розвертав, і погодні умови тут абсолютно ні до чого. Тобто о восьмій шістнадцять екіпаж повідомляє тривожну інформацію. В нас відмовило управління. Удар птахів в кабіні, удар птахів в кабіні. Нерозбірливо вони б про це говорили. ка ве ес кілька разів повторює одне і те саме, при цьому називаючи птахів у множині. Якраз у цей час поруч із судном стався вибух і удари вражаючими елементами, що екіпаж міг прийняти за зіткнення із зграєю птахів, йдеться в повідомленні. З посиланням на джерело зазначається, що той самий удар стався над Наурським районом. В даній місцевості було розташовано одразу кілька військових частин, зокрема із засобами протиповітряної оборони. Керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України Андрій Коваленко зазначив, що наразі Росія робитиме абсолютно все, щоб приховати власну провину в авіакатастрофі та загибелі людей.